Всем привет, с вами Влада 4, Глент, Кобяков, Серега.
Сегодня мы идем искать Слендермена.
Всем привет! Як ви поняли, з вами Діма Зіпсі. Це відеоролик, який я знімав у 23-му году літом своїм другом Назаром. Якщо що, вибачте за якийсь дебілізм чи якісь неправильні слова. Дивіться. Сьогодні ми шукаємо форі. Срочку.
9.
Заповнив 9?
Да.
Так.
Можна пробувати, якщо що.
Одна кнопка.
Так?
Чотири кнопки. 65. Я їх тратить.
Сігма.
Провіряємо.
Пум, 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 пум.
Провіряємо. Ти забув? Забув, що ми прийшли? Норм. <laughs> Норм, все можна їсти.
Як тут дивиться?
Додік, ось.
Все.
Ось. Що? Річ.
Like a boss. Oh yes, I keep the bankroll.
А там просто ще не читос.
Дивіться, охранник.
Ай, телефон. Критий вже.
Всі в сторону, бо за нами охранник.
То ми ходимо за ним. Я Назара просрав. Дебіл.
Я за тобою також пішов.
Моргенштерн. Як пеніс. Кока-кола. Кока-кола. Ми шукаємо щось за 1 гривню.
Так.
О, що це?
Пончик.
Десерт, пастел мас. Ти знав, що від мака можна зробити?
Поїж нормально.
Ти знав, що із манго можна зробити паштет?
В натурі?
Ну, я робив вдома вже. Подожди, а кому платить?
Мало, вага менше.
Тут о, я трошки не поняв, кому платить. Підожди.
This is
Давай посчитаємо.
Ну.
100 грам це 18 гривень. Нам треба посчитати, скільки буде одна конфета.
Грам 200.
Давайте якусь вкусну конфету візьмемо.
Ось така.
Оця вкусна.
О, оце да.
Тільки це яка?
Цей рис.
Манкі <laughs> Дікі. Пошли, яка кнопка?
Не. Цукерки конті золота, ось. По нулях.
Скільки 10?
Та менше.
А скільки важить? Підожди. Підожди, підожди, іди сюди, іди сюди. Бля, вага? А ну положи ще раз. Скільки нам взяти конфеток? <laughs> Давай разных вкусів.
Два.
Все, три.
Три.
Опа.
<laughs>
Імпостер. 30 грам, давай на 78 нажимай.
А надо один. А, іди сюди. Тут максимум можна всього 100 грам. Ой.
5. Ну 5 Жди.
Клади ці теж.
Назад забери, 5 конфет, думаю, хватит.
Так клади.
Нажимай.
Думаєш, 78.
Шо? <laughs>
Надо 10. Короче, не вийде на 100.
А, блін, ми дебіли.
Я кажу, надо 100, 100 грам.
Ви поняв? Ми нажимаємо, воно там це вилазить, і воно на пакеті лежить.
<laughs> Що таке?
Ні, диви. 5 конфет, <laughs> 5. 5 конфет було, це 7, 7. Ну нам на 1 гривню потратити.
Заходьте.
О, твістер.
Не <laughs>
Подожди, я такі конфети вже бачив десь.
Дом.
Чи це не такі? Прохання товар руками не брати, ладно. Ногу потягну. О! Ну нам надо дешеве. О! А це палички. Ми зайшли туди, або тампони краще. Не знаю.
Дома.
Це надо.
Для каблука.
Скільки оця паличка, <laughs> пачечка стоїть.
49. Є.
І оця, диви. То краще оці.
Ну, короче, максимум.
Краще оці нормал взяти, чим оці не нормал. Пакет. Назар, Назар. 1 гривня.
Де?
Ну пакет же ж должен. Єбануться. Оце сюди, 1 гривня. О, це. Чудо, чудо торба. Ну, похоже. Я колись рота полоскав.
А ну тут рот коли.
Носом.
Бери Кока-Колу і ментос.
У мене нема грошей, Назар.
Ого.
Ми по приколу прийшли. Мені якраз мишка надо.
Не гортає.
Гей-парад.
Ні.
Кракає.
Тип, тип.
А, це шампунь. Не поняв, підожди.
Плагіат.
Редан.
Плагіат.
Назар!
Підходить 20 копійок.
Скидка 30 копійок. Підожди, дай його взяти. Коша!
А Хесус де?
Я б став. Не входить у нас бюджет. Підожди, мені на щось поняв, щоб копійками розчитатися.
Скільки в тебе копійок?
Ні, що мелкими копійками? Ти? Один. Один.
Забув.
Один. 3,5 гривні. Де? Що всіх?
Це трюфелі.
Да.
А трюфелі. А хефелі.
Зібі. О! Назар, пошли.
Все.
Пошли. Сейчас.
А там багато лежить?
А ну подерж. Поняв, у мене реально дома беру цього, як він називається? <laughs> Як він називається? Циркуля. У мене грифелів тільки.
Ага.
Є.
Нема. А?
Брекети будуть на відео знімати.
Да.
Скільки? <laughs> Що ти ржеш? Дякую. До побачення.
Здачу не дала.
Далити.
Спасибо цьому. В Аврорі знайдемо таке.
Пошли. Це дирочка, Назар.
Не знаю, що не знаю. А я...
Та ти що, рагуль? Та ти пів. Отако Тако чик.
Не пів.
Хоп.
Да. Ні, давай другу.
Да, то візьми другий.
Я ж говорю. Це що таке?
О. А, все, норм. О, Назар. О, добрий день.
Ви подарунки купляєте?
Да. Назару.
Ей, Дімі.
<laughs> Та грошей нема.
Я просто
О! Давай щас купимо і підемо кота якогось нагодуємо, тю.
в натурі.
Пішли кота принесемо і спитаємо, який він хоче вкус. Десь, який кіт намальований, такого кота й нагодуємо.
Його знають усі діти.
Ну, вах.
Спідометр 200, ми вместе.
Хто?
7 гривень, оце 14 гривень, плюс 19.
Не знаю, считать не вмію, Назар, що ти хочеш.
7 плюс 14 це 23. 23 плюс скільки 19. 40.
Ідемо в Єву?
Я не хочу просто.
А він тебе хоче. Підемо в Єву ще потім.
В натурі в Єву піти.
Та тихо. Поняв, я вчора цілий день поросят ловив, це тупо ад. Я тобі відповідаю, це капець. Ти ж де я?
Добрий день.
О, сьогодні ти платиш, кста.
Я тебе не знаю.
Я тебе теж не знаю. Ні, більше нічого немає.
Ні.
22,80 до оплати.
Плати. Забрав?
Достань.
Не, це з тим відео я посчитав.
Ага. О, це для мене придумав.
Для інваліда.
Та-да.
Не знаю, призики тобі купимо. Для цей.
А в натурі спитаєш?
Мені, пожалуйста, пачку гандонів. Для гандона. Давай я понесу.
Кажу.
Що ми зараз в Єву?
Да.
Ukraine! Підожди! Підожди мене! Ха-ха. Лох. Ми шукаємо кота, кста. Знімаємо відеоролик. Назар уїхав. Підарас. Назар уїхав на покинув. Це говно поїхало. Коло Аврори, походу, став. А, ні, воно.
Ха-ха! Лох, лох, лох! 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 Ми, кстати, вже гідранта пройшли.
А?
Ми гідранта пройшли.
То у нас же нема пістолета.
А?
У нас же нема пістолета.
Нема. У нас <gasps> собака.
Я, короче, до перлини підійду, подивлюся, чи там Маша є, чи нема.
На. Якщо тебе прям ще засосу, то що ти скажеш?
Хе-хе. Нічого.
А, мінти. Це хто мені що писав? А. Що? А ну ляж. Назар. Плюс. Ух.
О, що робити?
Береш, поняв, на нього напшикав тако.
Чим вообще?
Ну, дивись. Зніми кришку. Кришку зніми.
А, це кришка.
Так. Ти дебіл. Як для того, щоб брити. Не. Я собі поняв, ловлю і отако лице. Ай. Комусь мама сказала нет.
Ого.
У мене така зупа була. Тепер така. Ти що, мені так грустно стало? Гель для півки.
Піки.
Півка. Для піхви. Ну повернись. Скільки стоїть? Диви, для тебе ідеально підходить, диви. Повернись, дебіл.
Ого.
Скільки стоїть, де ти її взяв?
Тут
А тут немає те, що пробивати?
нема.
Почку.
Прикольно.
Та що? О.
То давай кота знайдемо. У мене ще досі це.
Та думаєш, коти, типа, після 8 коти всі тікають?
Пошли.
Ти лох, кста. Там язичок от циголкай.
Дай палець.
І давай два своїх пальця для два мізинця.
Я тако. Мені больно.
Та ні, зараз з магазина виймем. <laughs> Виймем.
Пошли.
Жди.
Мені больно.
Давай, жди. Телефон подерж другою рукою. Я сейчас. Сам такий. Ліпсіха, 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 ліпсіха. Ох, як тепло на дворі, йо-моє. Ось, ось, кіті, кіті, кіті.
Якщо тут все не закрито. Що? Пошли. Та ти чуть-чуть.
Яблуко.
Тут немає цього.
Що?
Через те, що сосать.
<laughs> Та ще вкраду.
12 гривень. 40 копійок, наверное, нема. А, ні, є щось. Дякую. До побачення. Так.
Ти де? То ми в хованки граємо?
Ну. Ну да.
Чи шукаю?
Не, пошли спершу подивимось.
Та ні, я там знаю все. Да.
Давай, значить, спершу сочок поп'ємо.
Ні, давай я ховаю. Ой, шукаю.
Ти шукаєш?
Да.
Добре, подожди одну сорочку.
Карман. Я заберу. Що таке?
<laughs> Я хотів, поняв, там постоять, <laughs> тільки ржать почав. Пошли, може, до ботика сходимо, зайдемо на форму.
Боже, дивився на магальника.
Let's go! Каже. Каже, ну що давай.
Лопни.
Давай. Ох, <laughs> добив. А, в бодика накормим котика. Кстати.
Курса?
Да. Кокса коксом на...
Та ні, я хочу бездомного.
Мене накормив. Ура! Ви нарешті додивилися до кінця, коротше, мій відеоролик, він був якийсь странний, скучний, непонятний, коротше, супер very крінжовий, тому що це було знято в період, коли я ще не був таким зіпсом, я тоді був ще MilFormat, я ще був ноунеймом. Ставте підписку, підписуйтесь на лайк, колокольчик, якщо наберем хоч якісь просмотри, хоч якісь лайки, я виставлю щось нове, щось крутіше, щось цікавіше. А так всіх люблю, цілую, пока.
А, what? Что? Кто?
Торчок есть?
Нет.
Торчок гей. Торчок есть? Торчок гей.
Ніка Ван Лізату на три і на фор. Торчок тобі надо до шести і ще двох. З Лук'янівки втік все, як Льоня картон. Жопу розпоров, Жопу розпоров.
Гей.
Ніка Ван Лізату на фрі і на фор. Торчок тобі надо до шести і ще двох. З Лук'янівки втік все, як Льоня картон. Жопу розпоров, Жопу розпоров.
Гей.